У казковому лісі почалася справжня плутанина. Усі тварини вирішили вибрати головного, але кожен вважає, що саме він найкраще підходить. Хто ж стане лідером? Першим свою кандидатуру висунув ведмідь. Він переконаний, головний має бути найсильнішим.
Я найбільший і найсильніший. Всі мене бояться, тому я буду головним.
Але лисиця не погодилася. Вона вважає, що керувати має той, хто найхитріший.
Сила – це добре, але важливо бути розумним і кмітливим.
Але тут втрутилася сова. Вона сказала, що головний має бути мудрим і бачити все згори.
Згори видно все, лише я зможу приймати справедливі рішення.
І тут зайчик заявив, що головний має бути швидким і вміти швидко реагувати.
Хіба лідер може бути повільним?
Всі замислюються. І почалося. Кожен переконував інших, що саме він найкращий. Але замість виборів почалася справжня плутанина. І тут їжачок, який мовчки слухав, запропонував неймовірне рішення.
А чому головний має бути тільки один?
Усі замовкають. Їжачок пояснив, справжнє лідерство – це не коли керує один, а коли кожен робить те, що вміє найкраще. Так у казковому лісі з'явилася перша рада звірів, де кожен був важливий.